Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. На годиннику, як завжди, у мене пізня година. 10:30 вечора, 22:30. І хочу сьогодні приготувати таку свіжину, чи як воно, таранчук, як хто де називає. Є у мене, купила магазинного шматок ось такого, не ошийка, як він, щоковина. І є прекраснюча печінка. Так що будемо зараз щось з цього готувати. Насамперед ставимо сковорідку, аби розігрівалася, і нарізаємо шматками ось таке сало з м'язком. Звичайно, можна взяти більш дорожчий варіант. Взяти, як воно називається, підчеревину. Там взагалі ще м'ясніше. Ну, тут, дивіться, мені попав такий шматок щоковини, також дуже класнючий. Ріжемо такими шматками десь по сантиметр товщини. А потім ці шматки ось так ще поздовж нарізаю ще по сантиметру. І коли воно буде смажитися, бачите, отакі, ніж трохи туповатий. І коли воно буде смажитися, будуть такі прикольні шматочки получатися, бачите? Вони обсмажаться, зробляться трішечки менші і класнючі. Ось так саме готується свіжина у нас в селі. Ніби, якщо так згадати, то не так давно була у нас свіжина, але мені здається, що це така штука, що її завжди хочеться. Свіжини багато не буває. <laughs> Хто зі мною погодиться, друзі? Це взагалі класнюче. І ото чекаєш колись цілий рік, щоб зарізати ту свиню, або два рази в рік бувало, що різалося. Тільки заради цієї свіжини. Так, нарізаємо шматки. Сковорідка гріється. Ай, дивіться, красота. Ой, красота.
Сковорідка підігрілася і будемо відправляти туди шматочки. Як це вас повернути, щоб ви побачили? Бачите, там на сковорідці. А? Буде видно. Я отак бочком, щоб бачили, відправляю в сковорідку наше салко. У мене це, я нагадую, це магазинне. Отак. А тим часом будемо нарізати печіночку. Красота, да? Поверну вас назад сюди. Ось зараз печінка. Пропорції, друзі, довільні. Можна не тільки брати щоковину, можна окремо взяти шматок м'яса. Буде дуже класно, да? Тому що шматки м'яса в свіжині теж дуже смачна штука. Нарізала печінку, повертаємося знову туди в сковородку. Бачите, обсмажується все. Зараз я покажу ближче. Дивіться. Вже й жирочок натопився. Так, полегенько туди-сюди його перевертаю, щоб було трішки таке підсмажене, тоді воно набагато смачніше і ароматніше. Так? Все, зараз буду додавати сюди уже і печінку. О, одразу починає воно по-іншому шкваркотіти, і зовсім інші аромати вже йдуть з печіночкою. Поки буде обсмажуватися печінка, ми будемо, бачите? Ми будемо з вами нарізати цибульку.
Опана. Прямо тут розрізаю. І ось на такі півкільця. Чи четверть кільця. Це не півкільця, а четверть. Аромати. Прям здається, як то, що в селі і готуєш справжню таку домашню, добротну свіжину. Цікаво, у нас от у Вінницькій області кажуть свіжина. А вже в мене є знайома, ой, не скажу вам, коротше, з якої області, <laughs> бо вилетіло з голови. У них кажуть таранчук. От цікаво, у вашій області, у вашому регіоні як називають оце, коли свіжо зарізане м'ясо є, посмажене оце так. Все-таки свіжина чи таранчук? Чи, можливо, є якийсь третій варіант? Чекаю ваші коментарі. А тепер сюди, дивіться, яка пара пішла. Красота. Додаємо цибульку. Тепер по-швиденькому нарізаємо часник та зелень часнику. Отаку. Лишу ось таких три штуки з'їсти в сирому вигляді, можливо, хтось захоче. А решту сюди і буду нарізати. Чим більше тут часничку, тим смачніше і ароматніше. Тому що знаємо, да, сюди ми ніяких не даємо таких там приправ до шашлику. Всього сіль, чорний перець, можливо, лавровий листочок. І усе. Часник і цибулька. Це всі приправи. Навіщо перебивати смак смачнючої свіжини якимись додатковими приправами?
Взагалі, колись оце одні нарізають м'ясо, сало на свіжину. Обов'язково бралося таке сальце з м'язком від голови, з шиї там зрізалося. Потім десь якісь шматки м'яса додавалися, печінка, легені, нирки. І окремо швиденько жарилася кров на сковорідці з великою кількістю цибулі. А також ще смажили печінку і з морквою протушували. І ви знаєте, якось так воно це все швидко, це обов'язково мало бути отаке це все наготовлене саме перший день, перші години, хвилини, коли у подвір'ї є свіжина. І, знаєте, якось так дружньо тоді люди жили. Сходилися сусіди на свіжину, поїсти, пообідати там, чи коли в обід це все дійство було, значить вечеря була. Наварювали багато картоплі, пюрешечки, ось ця свіжина. А потім, коли гості йшли додому, то кожному давали по шматку свіжого сала та м'яса. Зазвичай це було два ребра і така смужка сантиметрів, не знаю, з 10, мабуть, а можливо 15 сала. А потім, коли вже хтось інший різав свиню, давали також це. Ну, так що, знаєте, якось обмін свіжини у природі, як то кажуть, було. Відправляю часничок. Не буду повертати камеру, бо все одно сюди щось воно погано дотягує. Друзі, є в мене таке бажання. Мене десь в якомусь відео хтось з моїх глядачів запитав, чи проводжу я прямі ефіри. Хотіла би я провести прямий ефір. Напишіть, будь ласка, буде цікаво вам поспілкуватися зі мною чи ні? І якось би домовилися, на коли би ми організували прямий ефір. Так що чекаю ваші коментарі. Якщо да, ставимо пальчик догори, якщо ні, ставимо задумливий смайлик. Або просто пишемо ефір.
І я буду знати, що вам дійсно цікаво зі мною поспілкуватися. Так, обсмажилося. Бачите, таке воно гарненьке, желейне. Сюди сиплю чорний перець. Мій улюблений, від нього я завжди чхаю. Побачимо, як цей раз пронесе мене чи. Так. Обов'язково уже підсолюю. Так. Отак, підсолила. І додаю склянку 250 мл води. Відправляю тепер на вогонь, щоб воно потушилося хвилин 10 під закритою кришечкою на повільному вогні. Ну ось наша свіжина <coughs> готова. Дивіться, яка вона неймовірно гарна, добре підсмажена. Поки оце воно тушиться, водичка частина випаровується, робиться така, як то, що бульйончик, підливочка, дуже класнюче. Беремо часничок, беремо якийсь гарнір і будемо ось це все діло куштувати. Так що рекомендую вам це спробувати, бо це дійсно що смачно. Хочу шматочок печінки взяти. Дивіться. Ніжна, соковита. Дуже смачно. По-перше, корисно печіночку їсти. Краще їсти ось в такому приготовленому вигляді, а чим їсти її жінці або чоловікові, або батькам. Так що, друзі, готуйте, смакуйте, не забувайте про вподобайочки, писати коментарі, підписуватися на канал. Вам, як завжди, миру, добра, на все добре, пока-пока.